Всім здорово, братва! З вами Фішер, і сьогодні ми поговоримо про майбутнє оновлення два крапка три. Сьогодні зілью вам чимало скріншотів, що нас очікує в два крапка три. Це стосується суто візуальних покращень, але спробуємо дізнатись про якісь механіки, можливо, нам будуть якісь підсказки. Тож, братва, погнали. Поговоримо ще на тему, коли буде це оновлення, що нас очікує, які нові автомобілі додадуть до нього і тому подібне. Погнали, почнемо з першого скріншотику. Що нас очікує? Що я бачу перед собою? Нам додали нову церкву, братва. Я так розумію, що це буде пов'язано тісно дуже з новим пасхальним івентом. Скоріш за все, що ми там будемо фарбувати десь яйця, або туди їх здавати потім, це один із варіантів. І ще скажу одне, там додали одну Феррарі, і мені здається, що це буде дуже тісно пов'язано з пасхальним івентом. В мене є, особисто в мене є підозри те, що ось ця тачка буде випадати з нагород а, саме пасхальних. Вам потрібно, напевно, буде зібрати якусь кількість яєць або пасхи, як було в минулому році. Якщо пам'ятаєте, в минулому році додали Porsche Taycan. І вам потрібно було зібрати, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят пасок, і ви могли тоді собі придбати цей Porsche Taycan. Я ще, до речі, тоді не займався ютубом, але в першу ніч я вже мав два Тайкани. Ми з моїм другом сиділи до ранку, коротше, вибивали ці пасхи з кейсів просто і фармили тим самим пасхи. І це нам дало змогу вже на ранок мати два новеньких тайкана, які ми успішно продали і заробили на цьому багато грошей. Тож, братва, не втрачайте час, як тільки дропнеться оновлення, рекомендую зайти в гру, відразу прощупати всі нові механіки. Як то кажуть, ходить така легенда, братва, що ті, хто перші заходять, то реально там дропчик, шанс дропу набагато краще, чим е, потім вже протягом всього дня. Тож, погнали далі. Перший скінчик розібрали, летимо далі. Що ми тут бачимо? Це Олесік, летить по трасі, це, до речі, новий це Олесік, братва. Кузов більш новіший, чим зараз у нас є в грі. Виглядає красиво, красиво, братва, але до нього повернемось трошки більш детально і трошки пізніше. Це Олесик, братва, то любов. І ось ще один у нас е, скрінчик, це в нас уже вигляд ззаду, виглядає так доволі апетитно. І, до речі, і ви тільки подивіться, як виглядає графіка на цих скріншотах. Травичка прям супер реалістична. Але я не буду стверджувати, чи неї додадуть, чи ні. Але якщо б додали, то було б взагалі ідеально. Було б прикольно пощупати цю нову графіку. Так, що, летимо далі? Так, ми бачимо Сканію. Сканія везе якийсь вантаж. Мені здається, що додадуть пару системних е, вантажів. Тобто ми будемо возити щось кудись, і ці будуть е, маршрути постійні. Тому що в останніх оновленнях прибрали постійні маршрути, в нас є тільки тепер живі маршрути, тобто бізнесмени, які замовляють собі товар на бізнес, вони тим самим дають заробити далекобійникам. Але якщо ніхто нічого не замовляє, то й відповідно замовлень нема. То було б прикольно, якщо б насправді повернули нам системні вантажі, у нас би з'явилися знову ж таки фарміли, які можуть кататися туди-сюди і заробляти бабки. І передавати ці гроші іншим гравцям і так само піднімати економіку серверу. Так, ідемо далі. Так, що у нас знов Сканія, інший вигляд. Можливо, братва, поправте мене, можливо, це якийсь новий маршрут буде додатковий, але я думаю, що це все ж таки буде якийсь системний. Так, що ми бачимо, знову ж таки, це, скоріш за все, даф, який везе АТБшку, і їде він по дорозі від ЗСУшки. Мені здається, що буде також системний маршрут в ЗСУшку, а саме возити продукти військовим. Це як один з варіантів, тому що місце знаходження його тут таке цікаве, і їде він від ЗСУ. Скоріш за все, що так і буде, братва. Але це не точно. Так, що ми бачимо на наступному скрімчику? Фракція ЗСУ, і тут що в нас? Оновлена стела на горі, я бачу Ukraine G T A. Ну, в принципі, все-таки зелененьке, гарненьке, виглядає дуже красиво, сонячно, дуже сонячно. Так, це в нас Toyota Camry. Поясніть мені, будь ласка, киньте мені бригаду е, в коментарях. Це нова Камрюха чи стара? Ну, вона є в грі чи нема? Як на мене, начебто нема. Так що напишіть мені в коментарях, тому що я не супер сильно розбираюсь в камері. І що ми бачимо, братва? Тут додатково з'явилась нова локація. Ми бачимо, що тут якийсь, це якийсь гараж, чи це, напевно, якийсь приватний будинок, поки що не зрозуміло. На ф... На фоні ми бачимо якісь магазини, палатки, можливо, це буде як додаткове місце для торгів, тобто ви тут зможете торгувати якимись товарами, але це поки не точно. Але я скажу відразу, я вже знаю, що це за локація, тому що розробники Ukraine G T A анонсували в майстерні розробників, що це у нас село Михайлівка. І ці скріни ви також зараз будете бачити в себе перед екранами. Виглядає воно ось так, ну, дійсно схоже на село. Прикольно? Прикольно. Для чого це нам поки не зрозуміло, скоріш за все, це буде теж якось пов'язано з пасхальним івентом. Ми будемо тут якісь речі закупляти, купляти, якісь це додаткові палатки, скоріш за все, буде якийсь, може, міні-функціональний, як центральний ринок, тільки село, і тут буде маленький ринок. Можливо, навіть це з'являться додаткові бізнеси, що є великим плюсом. Ідемо далі. Нові пам'ятники, нова набережна, виглядає це все доволі красиво. Я думаю, що кожен захоче тут погуляти там, наприклад, зі своєю дівчиною. Я знаю, що багато хто з вас грає зі своїми дівчинами, а хтось там дівчата грають зі своїми хлопцями, тому це приємне буде місце, щоб е, тут просто кайфанути. Йдемо далі. Знову ж таки, це все стосується візуального. Я бачу, з'явилась нова стела «Я люблю Україну». Так, це вже більш загальний вигляд. Як бачите, праворуч тут трішки з'явилися якісь, знову ж таки, палаточки. Там, можливо, буде щось функціональне для нас, це буде дуже круто. Я люблю дуже сильно функціональні штуки, тому, будь ласка, розробники, якщо ви дивитесь це відео, додавайте більше функціоналу. Буде дуже приємно мені і гравцям. Так, летимо далі, братва. Знову ж таки церква, але вже більш загальна. Ми бачимо, що церква насправді виходить дуже великою територією, і мені дуже цікаво, де вона буде знаходитись. Мені здається, що вона буде знаходитись десь в районі набережної.
Ось тієї ж, знову ж таки, десь поруч біля тієї набережної, що ми тільки що бачили. Але це, знову ж таки, здогадки. Ми бачимо, що тут стоїть персонаж, я не знаю, це ен пі сі чи ні, але є таке враження, що, скоріш за все, що це ен пі сі. І ми сюди будемо приходити і здавати якісь квестики. Дуже буде цікаво подивитися, як вона буде виглядати всередині. А в принципі, вже, братва, в майстерні розробників є всі скріншоти. Якщо хочете, заходьте в посилання під цим відео, я залишу посилання на майстерню, ви зможете особисто перейти і підписатися і бути в курсі завжди актуальних новин. Але ці скріншотики ще мало хто бачив, тому поділюсь цими скріншотами з вами. Так, що ми бачимо? Наступне це... О, це, до речі, це, до речі, місце тут, де я живу в грі. Це біля БУ, там, де знаходиться віла Око, і там ще є дві додаткових віли. Як ви бачите, це прям поруч біля моєї хати, і щось тут персонаж сидить в траві. Дуже цікаво, е, дуже цікаво, <laughs> чому він там сидить, е, чим він там займається. Так, їдемо далі. Так, це в нас що в нас? Це в нас якийсь ман. Так, це ман, і він їде знову ж таки в сторону ЗСУшки чи шахти, незрозуміло. Скоріш за все, що це якось пов'язано з системними маршрутами, але це не точно. Так, Камаро. Камаро в нас вже був, братва, можливо, це якийсь візуальний тюнінг додався, але я поки що його не бачу. Начебто все те саме. Але на фоні ми бачимо вже безпосередньо все село. Так, знову ж таки, якісь подвір'я, якісь будинки, чи це будуть системні квартири, чи це... Ну, мені здається, що буде якась нерухомість, тому що стоїть автомобіль припаркований. Я думаю, що це, скоріш за все, так. Буде продаватися тут хата, коротше. Так, Honda Civic. Я бачу, стоїть Honda Civic, знову ж таки, персонаж біля будинку. Це дає нам вже, як я думаю, на сто відсотків зрозуміти, що це будуть додаткові будинки. Наступний скрінчик — це в нас бі ем дабл ю ем п'ять еф дев'яносто. Якщо я не помиляюсь, то, то це вона. Але якщо це не так, то поправте мене в коментарях. Ну, виглядає красиво, іподром Чайка, е, хасаниш на бі ем дабл ю, ти щасливий, що тобі ще потрібно? Ну, братва, бі ем дабл ю є бі ем дабл ю, виглядає дуже красиво. І це Олесік. Знову ж таки, це Олесік, ось такий зовнішній вигляд, непогано виглядають диски, ну, в цілому він непогано виглядає. І ось тут на кадрі в нас з'являється це нова Феррарі. Точну модель вам не скажу, потрібно буде пошукати в інтернеті, але я думаю, той, хто захоче, той знайде, або напише в коментарях, знову ж таки. Мені здається, що ви неї зможете отримувати за пасхальний івент. Вам потрібно буде виконати якісь певні умови, чи то пасхи, чи то яйця збирати, красити, але побачимо. Що нас в цілому очікує на пасхальному івенті? Мені здається, братва, що додадуть сто відсотків нові вініли, додадуть якийсь аксесуарчик, сто відсотків буде аксесуарчик, надіюсь, це не буде якесь яйце на голову, <laughs> але хоча теж було прикольно. Пів сервака бігало б там, наприклад, яйцеголовими. Та буде, скоріш за все, якийсь автомобіль. Можливо, я помиляюсь і не додадуть цю Феррарі туди, але все одно я маю віру, що, скоріш за все, буде новий кейс, і в цьому новому кейсі буде ця Феррарі. Скоріш за все, так. Або так, або так. Побачимо. І це, братва, був у нас останній скріншотик. Це все, що я можу вам показати зараз на даний час. І хотів би з вами ще поговорити на ту тему, коли буде два крапка три.
І я маю підозру, що з п'ятого по дванадцяте буде ікс два. У мене є така підозра, що цілу неділю буде ікс два, братва. Це знову ж таки не точно, це тільки мої думки, я так думаю. Або воно почнеться раніше, аж з суботи, з четвертого числа і по дванадцяте, або з п'ятого по дванадцяте. І нас очікують нові квестики, завдання, івенти і тому подібне. Всю суперактуальну інформацію я також виставляю в себе в Дискордіку, так що хто має бажання, підписуйтесь. Посилання буде в описі під цим відео. Я всім дякую за перегляд, братва, до нових зустріч. Всім па-па!